В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Отож, давайте про склади спершу поговоримо. Отже, Олімп. І знову Веташенко що робить? В воротах Артем Веташенко. Про нього ми вже достатньо поговорили. Масу перемог поспіль, демонструвала фантастичні результати. Вже навіть впритул він парирує будь-які удари, це неймовірно. Ще один удар, і тут уже Веташенко без сили. Потужно масу моментів команда створила біля воріт Ігоря Криворучка. Забила швидкий гол. Могли забивати значно більше, але після того все ж таки Гетьман отямився. Отямився і здобув вольову перемогу над Темп Юнайтед з рахунком 2-1. Здається, новачок Темп Юнайтед. Сьогодні дебютує він у складі колективу Владислава Кандубіна. І пробиває Прокопчук, Веташенко перед собою. І далі Веташенко контратаку організовує, 4 в 2 вихід. Останні секунди першого тайму. Жигульський на дальню стійку. І як тут не забиває Володимир Паскаленко. Паскаленко. Жигульський підбирає і все. На цьому час вичерпано. В першому таймі, але все ж таки зуміли уникнути 10-метрового. Але з фолу вони розпочинають і другу половину. Але зараз команда забиває третій м'яч із Мустанг Таксі перевернув все з ніг на голову. Команда навіть повела 4-3 і претендувала на перемогу. А Прокопчук тим часом забиває четвертий.
Циганок. Тільки якесь диво, вочевидь, може врятувати Олімп від ще однієї поразки. Чуркін зі штрафного пробиває. Підключити Кандубіна на правому фланзі не вдалося Балагурі. От поки що без голів у цьому матчі від Кандубіна та Балагури, але зате розпочнеться він уже за кілька хвилин. Це матч, що відкриває програму туру в дивізіоні Урбан Б. А от у цьому матчі і, схоже, все йде до того, що Темп Юнайтед набере 6 балів. А тим часом ще й у свої ворота зрізає Дмитро Кравченко. А тим часом ще один гол забиває Темп Юнайтед. Чуркін опиняється під пресингом. Втрачає м'яч. І ще один гол може забивати Темп Юнайтед. Прокопчук уже намагався віддати на порожній на Кандубіна. А зараз Чуркін! Чуркін підбирає другим темпом і забиває. Що робив? Що робив у попередній ситуації голкіпер, але це вже не важливо. Лунає фінальний свисток, і Темп Юнайтед дійсно перемагає Олімп з розгромною перевагою.